Піцу, шалену піцу. І зараз моя асистентка Настя розкаже, які нам потрібні для цього інгредієнти.
Нам потрібна ковбаса, також соус, який зроблений з майонезу та соусу. Далі потертий сир та олівки. І також готове вже тісто, на яке ми будемо намащувати соус.
Отже, добре, продовжуємо наш кулінарний шедевр. Спочатку для цього треба намастити нашу піцу соусом. Треба це робити дуже-дуже обережно.
Тому що він дуже такий жидкий.
Дуже навіть, я би сказав. Робіть це вкрай, вкрай обережно.
Тому що він може просто розлитись.
Але це робити треба із задоволенням.
Тому що ви робите піцу смачну.
До речі, хто ж дуже любить піцу, напишіть нам в коментарях, може, хтось її вже готував.
Адже той, хто готував, може ще раз приготувати.
Але не просто приготувати, але за нашим рецептом.
Ми полюбляємо піцу.
Подивіться, як гарно вже виходить.
І бачите, отут на тісті є такі проміжки якісь що, такі чорнуваті, коричнуваті, але їх весь соус закриває.
Добре, із соусом ми завершили. Тепер черга ковбаси. Мої асистенти, допомагайте мені, будь ласка. Беріть трішки ковбаси і
Не цілу жменю, але трішки.
І насипаємо її рівномірно.
І
Отже, це варена докторська ковбаса, її нам потрібно зовсім трішки. Тепер руками і можемо Розташовуємо так, щоб її було, ну, так би на всю піцу вистачати.
розташовуємо. То, ну, замало, замало, <laughs> замало.
Це мої асистенти цього
Але ще буде сир та олівки.
Ні, це
Все одно.
Отже, зараз ця ковбаса, ми її розподіляємо і готово. Тепер наш сир. Це звичайнісінький сир, його просто беремо,
Твердий трішки.
Його беремо і. Отже, цей сир має дуже добру функцію. Він дуже добре плавиться і, ну, має таку, знаєте, ну, такий смак, начебто з молока зроблений.
Незвичайно.
Ну, незвичного молока так зроблений.
Подивіться, як воно вже гарно.
Але це ще не все. Далі у нас за планом йде копчена ковбаса, яка, до речі, смакує всім.
У когось може бути алергія,
Ми її рівномірно розподіляємо по нашій.
Небагато, тому що
Небагато, тому що ну, можна таким от 5 таких
круглесеньких кусочків можна покласти.
Так. Ви лише погляньте, яка у нас вже піца виходить.
А ще в нас залишились олівки.
Олівки ми просто беремо і розподіляємо, викладаємо дуже-дуже обережно.
І Тому що їх тут дуже багато зазвичай.
До речі, олівки дуже м'які. Якщо ви їх дуже міцно заберете, так сказати, вони просто розплющаться і у вас може нічого не вийти.
А ми кладемо тут 10 порізаних олівок навпіл.
Так. І думаю, мої асистенти набагато ви заклали усередину, треба просто розподілити його по всій піці.
Все. У нас якась
А зараз ключовий момент. Ми завершили нашу піцу, вона вже виглядає дуже гарно. І зараз нам лише її треба погріти у мікрохвильовці. Зараз ми її лише розігріємо. Зараз.
Нелегко воно вставляється,
Тому вибачайте, якщо так довго буде.
але
Але все одно ми вмикаємо на 2 хвилини.
І у нас готова ця піца.
Зараз ми її дістанемо і покажемо вам. Ви лише подивіться, яка вона гарна. Це просто.